На честь виходу п'ятого фільму про Індіану Джонса розкажу, що ж нам відомо про Архімеда та оборону міста Сиракузи. В рамках підкорення Сицилії Римська республіка вступила у конфлікт із грецьким полісом Сиракузи, що розташовувався на східному узбережжі острова. У 214 році до нашої ери розпочалась облога міста, в обороні якого брав участь відомий давньогрецький математик та інженер Архімед. Античні джерела оповідають нам про те, що Архімед винайшов та використовував для оборони так звану суперзброю – пазури та дзеркала. Пазури використовувалися для ближньої оборони. Коли ворожий корабель підходив до стін міста, ці замасковані пазури хапали корабель за ніс таран та підіймали його так, що він перевертався або розламувався. Римляни, які раніше не бачили подібного і не розуміли, звідки беруться ці пазури, думали, що проти них виступили самі боги. Дзеркала використовувались для дальньої оборони. За допомогою системи дзеркал Архімед фокусував сонячне світло, направляючи промінь на ворожі кораблі, внаслідок чого вони займались вогнем і згорали. Звісно, згадки цього в античних джерелах не означають, що все саме так і було. У 1999 та 2005 роках групи інженерів сконструювали пазури і перевірили їх на практиці. І це дійсно спрацювало, і можна припускати, що дана зброя могла бути використана Архімедом. Експерименти ж із дзеркалами показали, що для підпалу корабля необхідно занадто багато ідеальних умов, зокрема погодних, щоб це сталося. Тому припускають, що дзеркала скоріше використовували для засліплення та відволікання. Сиракузи протримались в облозі 2 роки, допоки кілька бухих охоронців не провтикали і підкуплений охоронець відкрив потаємний хід для римлян. На вулицях міста почалась різанина, і 75-річний Архімед був зарізаний римським легіонером. Плутарх, Діодор Сицилійський та Іоанн Цец приводять 5 версій загибелі вченого. Перша. Легіонер схопив Архімеда, той закричав, щоб йому дали одну з його машин, солдат злякався і прирізав старого. Друга. Легіонер схопив вченого, щоб відвести його до головнокомандувача, але Архімед заявив, що в нього є задача важливіша – розв'язати якусь математичну задачу. Солдат обурився і прирізав старого. Третя. Архімед просто попросив солдата почекати, поки завершить свої розрахунки, але це затягнулось, і легіонер прирізав старого.
Четверта. Архімед відправився на зустріч із головнокомандувачем, взявши із собою різні прилади, а солдати подумали, що це щось цінне, і прирізали старого. П'ята. Архімед сидів на порозі дому, роздумуючи над задачею, яку накреслив на піску перед собою. Рандомний легіонер проходив повз, наступив на креслення, а Архімед кинувся на нього з криками, а той прирізав старого. Ну, так чи інакше, старого прирізали.